Всім привіт! Сьогодні хочу дати таку інформацію. Вчора записував відео і не записався звук. Прикиньте. Сьогодні був на регресі, і наставники дозволили цю інформацію донести до людей. Інформація буде йти така на рахунок вірності. Вірності в парі, вірності сім'ї, любві. Інформація буде для людей, які в цьому розбираються, може, комусь і відкриється. Всі думають, що це, наприклад, там я вільний, розійшовся сам один, починаю, там, як обично, пара розводиться, то кожен йде туди, куди хотів в парі. Наприклад, якщо там розійшлися і почав блядувати, бабки, гроші, тьолки, движухи, наркота, значить, людині не хватало цього в парі. І виходить, ви були в парі, зажимали це в людині. І якщо ваша дівчина пішла по грошах, по движеннях, по мужиках, то в вашій парі їй цього не хватало. От і все. Получається, що ви в парі, типу, як зажимали людину, і вам людина могла говорити такі слова, типу, "я себе тіряю біля тебе". Це означало, то, що людина брехала, вона не могла вам висловити, що мені, наприклад, треба бухло, дискотеки, движення, і я прижимав себе. І то причина стала вашого розходу. Получається, вас звинуватили в тому, що людина сама по собі не могла признатися вам, що вона така є. Це людині треба було, який був вихід? Людині треба признатися, що я хочу бухати, двіжувати, дівчат і того всього. Друга людина говорить: "Мене це влаштовує", йдуть разом. Другий варіант: "Мене це не влаштовує, і ми з тобою розходимося, але чесно, відкрито". Тоді так не наробляється карма. Так наробилася вже карма, яку потрібно вже відробляти. Соответственно, ви розійшлися. Той чоловік, якому не хватало води, йде пити. Тому, кому не хватало огня, йде палить огонь. Отак і тут стається. І по наблюденню за своїм партнером ви можете наблюдати, що не хватало вашій парі. Якщо чоловік пішов, наприклад, там в одиночество, людині не хватало одиночества, людина займається собою. Якщо людина пішла в бля, значить, їй не хватало цього. І ви вже бачите, чого була причина, тому не хватало в парі цього. Як це прокачується? Для того вашу пару розійшли. Якщо ви пара БП або по судьбі, <clears throat> навіть може бути, що ви родственна пара, це теж воно проходить. Навіть кармічна пара теж вона це проходить. Вас розвели тут. Кармічні вони проходять ці уроки разом. Б'ються, сваряться. От. Тут вас розвели. Для чого це робиться? Ви повинні вийти з пари і не йти в ніякі двіжі, легкості, все це движення. Це все игра разума.
Тут іде уловка. У вас була любов. Ну, це ми говоримо про пару, де є реально була любов, а не про якісь там двіжі і всяку двіжуху. Не то, що треба. Про любов. Про БП, де є любов, де стояла любов, і ви любили одне одного. Ось. І в такому чині ви виходите, і вам дають свободу. От тобі свобода, ти звільнився, вперед, роби, що хочеш. І отут сама більша уловка дьявола. Він ловить на цьому, він дає вам все, що ви хотіли. Ви дозволяєте, кажете: "Блін, я собою займаюся, хожу в спортзал, дівчата в мене наліво, направо, такого, в мене їх там тисячі, яку хочу, таку беру, блін, не проблема". Це уловки вашого ума. Все, ви предали, ви не пройшли цей рівень. <clears throat> Суть заключається. Ви повинні вірність відстояти, будучи свободному і будучи в дно, коли вас вкинуть, вам треба відстояти вірність собі, своїм цінностям, своїм убіжденням, творцу, собі. І якщо любите ту людину, тій людині. Поняли? Вірність не провіряється в парі. Типу, я гуляю, двіжую, бухаю, от, все отлично, а завтра женюсь, все, мене це не буде. Да, ти нагуляєшся, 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 потім тобі це надоїсть, ти захочеш женитися, женишся, все, там з жінкою будеш жити, певне время пройде, і ти знову цього захочеш робити. Тому що изначально було це невірно зроблено. Тому й так. І вже потім в парі починається, ви вже хочете кудись піти, туди зробити, починаються заборони, і вам говорять, що це за любов на заборонах. Ви вступили в пару изначально невірно, того пішли заборони. Які заборони? Ви вступили в пару, у вас того вже не повинно було бути, що мені треба поїхати покурити, побухати, подвіжувати. Ні. Вже в пару, коли ви входите, у вас цього не має бути. І це ви проходите на єдине, коли ви самі. Там і перевіряється ваша вірність. Ви не бігаєте по жінках, ви не бігаєте по чоловіках, не бігаєте по дискотеках, ви того всього не робите. Це так дьявол іскушає. Щоб ви повелися на крихти, щоб просрати отаку велику тему. Під іменем називається любов. І люди здаються, йдуть, а потім дивуються, чого сім'ї розпадаються, чого пара, чого він мене кинув, чого вона мені предала. От вам причини. Изначально в пару треба вступати, бути цілісному, вірному, довіряти собі, вірному собі. І коли ви будете вірному собі, будете в одиночестві, це не страшно. Це не те, що ви йдете в одиночество, бо так заставили, бо вас кинули, бо вам болить. Ви йдете в одиночество свідомо. Я йду свідомо в одиночество із-за того, що я неправильно повів себе в парі, я потеряв свою пару і розумію, що причина в мені.
Так робиться це в парі БП. Там кожен шукає причину в собі. Він не винний, ти винуватий, це кармічні партнери такого, ти винуватий, ти винуватий. Тут говориш, я винуватий в собі, я шукаю причину. І для того, щоб мені її знайти, мені треба одиночество. Не для цього всього, а для займання собі. Я знаходжу собі причини, я знайшов собі там, я собі пішов в регрес, вклав собі гроші в себе, потратив гроші на себе і поняв, причина там, там, там. І таким чином ви самі собі живете в одиночку, <clears throat> і ви вірні собі, своєму вибору. І коли до вас прийде ваш чоловік, а він до вас прийде, якщо це БП, то вам вернуть, якщо він так само прокачається, вас теж його вернуть назад. А якщо ні, то вам дадуть другого партнера. От. Ну, якщо БП, то вам по-любому його вернуть, бо тут ви пара. І тут ви вже цілісний. І ви вибираєте чоловіка як свій вибір. Ви вибираєте чоловіка, свого партнера, свого коханого, не як коханого за голову, за волоси, за тіло, за голос. Ви вибираєте чоловіка як свій вибір. Я люблю себе, поважаю себе, я вірю собі. Я вибираю тебе як своїм свідомим вибором. Ти мій свідомий вибір. І коли ви приймаєте цього чоловіка сюди, отак, ви вже пройдете з гульки двіжухи, ви вже поймете, що це не треба робити скачки вверх-вниз. Ви це поймете, що це не треба було робити, ці ігри. Це неправильно. Ну, це не ігри, це ігри, вони для цієї пари, вони тільки смерть. Да, вам це подобається, ніхто не засуджує. Йдіть собі те робити і знайдете тих партнерів, і так і буде. Ну, якщо ви хочете йти далі, от вам і інструкція, як іти далі. І таким чином ви вибираєте чоловіка як свій вибір. І завтра ви будете знаходитися, наприклад, там, от я мужчина, я вибираю дівчину своїм вибором. Завтра я буду знаходитися в бані з голими дівчатами, вони будуть до мене приставати. Я нічого з ними не зроблю. Тому що я вірю собі, я поважаю себе. Все, що в мене знаходиться тут, я також поважаю. І я нічого з ними не зроблю. Тому що в мене є одна моя дівчина, яку я кохаю. І тоді мене ревнувати нема смисла. Зрозуміли? Де ревність береться? Тепер дівчина має бути точно так самими цінностями, і ви маєте бути її вибором, свідомим. Не язиком вам скажуть, я тебе вибираю. Вона повинна осознати і вибрати вас своїм вибором. І тоді, коли вас, мужчина, жінка вибере своїм вибором, вона може бути в соцсетях, вона може бути де хочеш, вона може ходити, бути в бані з 100 мужиками, вона вам не зрадить. Тому що ви будете її вибором. І в тому заключається вся вірність. Ви вірні не одне одному, ви вірні самі собі. А вірність одне одному – це вже наслідок. І не треба нічого доказувати. Ви будете вірні людині, ви вірні собі, і ви не зрадите.
От і інформація вам. І тільки тоді у вас буде вірність. Якщо ви до цього рівня не доходите, тому все остальне буде вас, і зради, і зміни, вас предадуть, ви предасте. Це все потрібно для того, щоб ви дійшли до цього рівня. І цю інформацію, яку сьогодні наставники передали для вас, вони вам дають можливість почути це і зрозуміти, що любов ось тут вона буде. І отут вже не буде того всього бреда, що у вас було там. <clears throat> Якщо ви будете вертатися до старих програм, так і буде. Тоді не стає проблеми в ревності, тоді не стає проблеми в одежі, не стає проблеми у вас, де вона знаходиться, з ким вона спілкується, у кого вона колективі працює, з яким вона пішла на дискотеку, наприклад. Там. Тепер ви, з якими ви жінками працюєте, як ви пішли на дискотеку, що ви захотіли? Тільки на цьому рівні вже дискотека випаде. На цьому рівні дискотека вже не буде. Але тут стоїть, ви будете вірити. І цей чоловік буде понімати, якщо він предає вас, він предає себе. А предає себе, предає Творця в собі. А це хана. І там такі розплати. Невже стільки треба було часу йти, старатися, працювати, вкладати в себе, боліти, страдати, щоб зараз взяти і повестися на якусь кі-пі? Раді чого? Щоб потім я заплатив таку от стоси денег, здоров'я, движухи, нащо? Зачем? Все, я зробив свій вибір. І от тут називається оцей контракт. І оцей контракт з самим собою, а тоді з цією людиною. І оце називається любов. Да, там будуть нові рівні, нові іспитання, нові будуть іти, але ви там будете їх проходити вже разом. І вже тоді пара проходить ці іспитання разом. А не по окремості той там, той там, той там, кричать, звинувачують. Вже будете разом їх проходити. Ось така інформація сьогодні для вас. Приймайте.